Холодний Яр – Українська республіка, яку намагалися стерти. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Черкащина. Поки Україна захлинається в революціях, тут інша історія. Селяни, вчителі та фронтовики створюють справжню республіку свободи. Холодноярська республіка. двадцять п'ять сіл, п'ятнадцять тисяч повстанців. Столиця – село Мельники. Дух незламний. Із кількох десятків селян виросла одна з найсильніших селянських армій України. Їхній прапор чорний, із написом «Воля України або смерть». А гасло, яке звучало з лісу – «Слава Україні». Все почалося з Мотронинського монастиря. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому селяни створили загін самооборони, щоб захистити святиню, а вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому загін перетворився на полк. Очолив його Василь Чучупак, вчитель. Його брат Петро став начальником штабу. Вони билися з більшовиками, денікінцями, але жодного ворогу не вдалося зламати їх в бою. Тоді Ч К пішло іншим шляхом. Коли не можеш перемогти, зрадь. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році чекісти розробили спеціальну операцію з ліквідації отаманів під кодовою назвою «Заповіт». Три етапи. Агентурна гра. Холодноярських отаманів запросили на переговори до Звенигородки. Вони прийшли з честю, з вірою в слово. Їх усіх арештували. Більшість розстріляні або загинули під час спроби втечі чи повстання у Лук'янівській в'язниці в Києві. Так завершилась історія республіки, але не її дух. Радянська пропаганда мовчала про Холодний Яр, бо ця історія небезпечна. Вона руйнує міф, що Україна добровільно обрала імперію. Це не були фанатики, це були прості вчителі, селяни, які не захотіли жити на колінах. Вони загинули, але не скорились. Їх зрадили, але не забули. Слава Україні! Холодний Яр чути досі.